Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зараз зізнаюсь в страшному, я дуже сильно обожнюю провладних депутатів. Так сильно аж зуб кришиться, пише військовослужбовець Олексій Петров. Далі мовою оригіналу. Оцих слуг, щоб вони всралися, то води гарячої не було. Унікальні, унікальніші створіння. Коли треба знайти гроші на велике будівництво, то пальцями щолк і вуаля. Треба більше грошей, знову рух пальцями. В той же час, коли напередодні війни їх просили підняти фінансування армії, із вольєра випустили Гетьманцева, який швидко пояснив, чому ні. Себто чому армія може піти в пішу сексуальну прогулянку. Далі більше, декілька місяців тому частково зрізають виплати військовим. Раніше ті самі тридцять тисяч отримували усі, а тепер не усі, ну ви в курсі. А тепер слідкуйте за пальцями. Учора Верховна Рада проголосувала за повернення виплат в тридцять тисяч усім. Ключове тут слово «повернення», і миттєво на арену виходить інший уникум від влади. Депутат Веніславський каже щось на кшталт. «Денег нет, но вы держитесь». Мовляв, щоби почати знов платити військовим і не тільки їм, тобто ті самі тридцять тисяч, які платили раніше, додатково треба один трильйон гривень на рік. Я порахував. Це просто в школі же вчився, якщо оцю величезну купу грошей поділити на дванадцять місяців та потім на тридцять тисяч, то виходить, гм, більше чим два мільйони сімсот тисяч адресатів. Але кількість буде більшою, так як не з усіх військових зрізали виплату. Цікаво, да? І головне, а куди поділась та величезна сума грошей, яка ще в грудні минулого року йшла на виплату військовим тих самих тридцяти тисяч? Миші зжерли. І якщо я не помиляюсь, нещодавно ж були внесені зміни в бюджет, направлені на підвищення фінансування воюючої армії. Це якщо до питання закупівлі зброї, техніки, обладнання. Плюс фінансові надходження від союзників. Коротше, слуга Веніславський, судячи з усього, вже готує общественность до новини, що нічого повертати не будуть. Та й гроші в першу чергу, наприклад, потрібні на фінансування телемарафону. Я особисто розумію, що для деяких унікумів від влади армія – це безлика купа людей, задача яких лише воювати, гинути, зникати безвісті, а тим, хто залишиться живий, потім чути. Я тебе туди не посилав, але не грайте з цими людьми в політичні напьорстки, бо не усі залишаться на полі боя. Сотні тисяч бійців повернуться з війни і спитають потім з кожного можновладця, як ви, падлюки, підготувались до війни, що саме зробили для цього, скільки бронежилетів та шоломів було на складах, спитають за молодильні яблука та золоті яйця, Шевроле Тахо, виплати, які зрізають, а потім чомусь немає грошей, щоби повернути, і так далі. Питань буде багато, тим паче, судячи з усього, у вас же скоро вибори. Знов засвербить бажання усадити свою дупу в депутатське крісло. Слава Україні, слава нації, резюмує військовий. В той же час народний депутат Ярослав Железняк на цифрах пояснив, у чому головна проблема повернення виплат тридцяти тисяч гривень українським військовим. За його словами, потрібно знайти ще дев'яносто вісім відсотків від необхідної для фінансування суми. Як повідомив Железняк у своєму телеграм-каналі, орієнтовна сума необхідного фінансування набагато більша за ту, яку можна отримати шляхом реалізації прийнятої вчора правки. Нардеп зауважив, що прояснить ситуацію проста математика. Орієнтовна сума потрібна на повернення виплат дванадцять і сім мільярдів гривень на місяць, дорівнює сто п'ятдесят два і чотири Мільярди гривень на рік. Орієнтовна економія від обмеження зарплат бюджетників до десяти мінімалок – два і сім – три мільярди гривень на рік. Тобто для реального, а не на папері забезпечення повернення виплат потрібно ще біля ста сорока дев'яти мільярдів гривень по року знайти, або дев'яносто вісім відсотків від необхідної суми, підсумував Железняк. Експерти зазначають також, що таким чином нардепи підставили Залужного, адже той був проти знімання всіляких доплат. Уже зараз очевидно, депутати думають тільки про себе. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.